Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про принципи та умови функціонування ринкової економіки. Коли ви разом зі своїми батьками чи самостійно відвідуєте місцевий ринок, то, мабуть, зауважили, що чим більше існує продавців із певним видом товару, наприклад, яблуками, тим більшою є можливість для покупців придбати якісніший та дешевший товар. І навпаки, чим більше покупців на ринку мають намір придбати яблука, тим більше є можливостей заробити для продавців. Ринкова економіка за своїм характером є подібним, але значно глибшим явищем. Ринкова економіка це такий спосіб організації економічного життя, коли на ринках відбувається узгодження інтересів учасників економічних відносин і отримання ними відповідей на питання: що виробляти, як виробляти. Для кого виробляти? Від словом, ринок тут не варто лише уявляти місце для продажу товарів чи магазин, а варто розуміти сферу товарного обміну, що базується на відносинах купівлі-продажу в умовах співвідношення, попиту та пропозиції, і може стосуватися різних сфер. Історичний досвід показує, що головною проблемою будь-якої економіки є обмеженість та вичерпність ресурсів. І у цій ситуації саме ринкова економіка, поміж інших, може швидко реагувати на зростання потреб населення. Ринкова економіка діє на основі наступних принципів: економічна свобода. Цей принцип базується на приватній формі власності та означає вільний вибір діяльності, напрямки витрат і споживання. Конкуренція передбачає мирне змагання за реалізацію власних інтересів. Автоматизм регулювання означає, що узгодження інтересів продавців і покупців здійснюється завдяки добровільним ринковим угодам і вільному цінному творів. Зверніть увагу на схему кругообігу ресурсів, товарів та грошей у ринковій економіці. Суб'єктів у ринковій економіці може бути чимало, але в її основі стоять відносини домогосподарств, тобто населення та підприємств. Домогосподарство це одна або декілька осіб, що можуть проживати разом, мати повністю або частково об'єднані кошти і бути об'єднаними спільним господарством. Підприємство ж це окрема господарська одиниця, що залучає ресурси для виробництва товарів і послуг. Прич домогосподарств і підприємств відбувається саме на ринках виробничих ресурсів, де домогосподарства виступають продавцями. А підприємства покупцями. На ринку внаслідок здійснення продавцями і покупцями добровільних угод купівлі-продажу, ресурси переходять в розпорядження підприємств, а домогосподарства отримують доходи. Гроші, які підприємства платять за ресурси, є їхніми витратами і одночасно доходами домогосподарств. Так завершується перше напівколо півколок Далі підприємства за допомогою залучених ресурсів виробляють товари і послуги, які потрібні споживачам, тобто домогосподарствам. Друга зустріч виробників і домогосподарств відбувається на товарних ринках, де підприємства є продавцями, а домогосподарства покупцями. Домогосподарство витрачає свої доходи на придбання різноманітних товарів і послуг для задоволення своїх потреб. А підприємства, реалізувавши товари, отримують доходи. Так замикається повне коло економічного кругові. Саме в таких умовах внаслідок руху грошових поштів формуються прибутки або збитки підприємств, заощадження або борги домогосподарства. З попередньої схеми стає зрозумілим, що рух ресурсів і товарів не може здійснюватися без зворотного руху грошей. Для ефективного функціонування економіки гроші вкрай потрібні саме в тій кількості, щоб забезпечувати швидкий рух ресурсів і товарів від продавців до покупців. Варто зазначити, що поява та розвиток централізованої банківської системи дали новий поштовх еволюції грошей. Практично за 300 років від 18 сторіччя поширення набули спочатку паперові гроші, банкноти, а потім рахунки в банках, що сьогодні представлені пластиковими картками, інтернет-банкінгом або навіть криптовалютами. Варто відзначити також переваги та недоліки ринкової економіки. Серед переваг можна виділити те, що товари і послуги виробляються за умов конкуренції з найнижчими витратами. Що не веде ані до марнотратства ресурсів, ані до нераціонального їх використання. Також це вигода від реалізації товарів і послуг, що значно перевищує витрати і сприяє виробництву тільки тієї продукції, що користується пом. Також для неї, зазвичай, не є характерним дефіцит та черги, а конкуренція стимулює виробників до нових розробок. З іншого боку, серед недоліків можна виділити те, що єдиним способом отримання прав власності на ресурси та товари, є купівля-продаж. Ринкова ціна вільно змінюється підпливом попиту і пропозиції, від чого економічна система є динамічною та нестабільною. І також те, що в ринкових умовах не є вигідним вироблення суспільних благ, як от вуличне освітлення чи пожежна безпека. Наостанок додамо, що ринкові відносини пронизують усі сфери нашого життя, і нам варто розуміти, як воно функціонує задля ефективного ведення господарства в таких умовах. Успіхів вам і до зустрічі!